Привіт всім! Дивіться, хто їсть, нарешті доїдає торт. <laughs> Загальними зусиллями моїми, моєї мами Лени з Анією і Артема ми скоро подолаємо цей тортик.
Та ладно, ти скажи Лена, хай частіше приходить в гості.
<laughs> Так, що тут у нас? Ну як тобі? Це медовик.
М.
Зачет, да?
Ти подивися, хтось так заморочився, бабочку таку зробити.
Да.
Да, медовик хороший.
Е, каву не хочу, чай не хочу, просто дай торт.
І пиво давай.
За пивом зараз поїду. Їду в магазин. А Артем зараз е, буде готувати м'ясо. У нас там є, я розморозила свинина, по-моєму, да? Тож свинина. А, і він буде заходити в прямий ефір в TikTok і готувати м'ясо. А я поїду куплю пивко, щось там ще, яйця на ранок.
Правильно.
Беру вас з собою. Камера поки що працює.
Працює?
Да. Ну, вона іноді не виїжджала раніше, а зараз вони там щось, видимо, все одно поробили, і поки що вона працює.
І злічилась, да?
Так що тримаємо <laughs> пальчики і кулачки, щоб продовжила вона працювати далі. Бо нову я не готова купувати. Я тільки цю купила нещодавно, вона ще новенька.
Ну да.
Їду на Артема машині. Тут механічна коробка передач. І ловлю себе на думці, наскільки автоматично я переключилася. Навіть не задумувалась, що перша, друга, третя ще швидкість треба міняти за рахунок коробки передач. Як це закарбовується в пам'яті і як воно вспливає в потрібний час. От сіла таке саме кермо, таке саме все виглядає так само. Бах! Нога! На сцеплення, на щепленні. І все. І зовсім по-новому працює мозок. Артем каже, бери мою машину, щоб свою з гаража не виганять, не прогрівати. Я тільки приїхав, вона ще прогріта. Ну, хорошо. Зараз е, їду до мола ще з мамою зустрітися, мені треба їй передати. Там я олію купила їй, треба віддати, везу. А вона якраз на тренування їде в цей час. Зараз у нас шоста година, вже темно. Давно, причому темно. Пів четвертої вже починає темнішати. І здається, що день вже закінчено. Все. От ощущення таке, що все, пора спати. У вас так само? І я в цей момент намагаюсь переключити себе на думки, що ще півдня попереду, треба бути активним, треба щось робити, життя продовжується. Але коли підсвіточки включаються у мене в квартирі, у мене вже такий стан, типу, ну все, вже вечір, вечір. Ну нічого, звикнемо. Скоро переналаштуємось і буде це відчуватися як просто тепер всі дії відбуваються в темноті. <laughs> Та-дам! <laughs> Затарилась.
Файна Маркет сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це Файна Маркет. Мені сказали, що в А Т Б теж така ж ціна. Зараз якраз буду в А Т Б, подивлюсь і вам скажу. Я затарилась, <laughs> а вам скажу, чи є таке в А Т Б. А ось і ціна в А Т Б. шістдесят гривень п'ятдесят копійок, а там п'ятдесят гривень. Хтось користується картою А Т Б? Розкажіть, як вам. Бляха, ну хто так робить? Їду собі, нікого не трогаю. До перехрестя, пішохідного переходу при... доїжджаю, і переді мною вискакує пацан. Просто починає бігти, я його не бачила, там темно, тут темно, кругом темно, і він просто бух і починає біжати. Ну, перед машиною просто вискакують, ну нахіра, одна машина їде. У мене воно все полетіло вниз, я різко затормозила, все, гугух, чуть ли не з задньої сідушки. Ну, блін, ну, не, ну в темноті не можна так робити. Одна машина їде, це не поток, що ти думаєш, я не перейду ніколи, якщо зараз не піду. Одна машина їде, бляха, постій в темноті, це ж твоє життя, твоя безпека. Ні, кидається під кол. Люди, не робіть так, не видно, не ви... От я вночі йду, я стою, тому що я знаю, що водій мене не бачить сто відсотків. Не бачить. Ну краще постояти, чим залишитись, не знаю, не буду проговорювати це все. І серце у мене сразу тудух, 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 потому що так раз, эта остановка, фіг з ним, з тими пакетами, то понятно. Ну просто мысль о том, що я б могла кліпнути в цей момент, кліпнути і все. Розумієте, наскільки ці долі секунди грають роль? Тут у нього музон, тут у нього двіж, тортик доїдає, Тік-ток ефірчик веде. А я от хвастаюсь в ефірі, що десять шоколадок купила за п'ятсот гривень.
А де твої ті прихватки?
Нижче на одну. Сірі. Да, оце вони. Так, майже все готово.
А чого ти по разним порціям? О, у тебе три салата.
Да, я тут заправила е, салат. Чуть не вбився.
Скапитнувся.
Е, тут у нас салат зі сметаною, тут у нас салат з майонезом, а тут з оливковою олією. Шашель смажив Артем. Ну і от сирочки різні.
Опа, а ну диви, такий є світ.
Так, лампу я оцю хочу включити.
Ні, просто ми ніколи той світ не включаємо, я перший раз включив. В житті.
А, оцей. Та буде зараз на нос тобі падати. Тінь.
А, да, я наче.
Угу.
Так, можемо. Що? Можемо, я теж із Харкова. О, привіт, Запоріжжя, Запоріжжя, привіт. Тримаємось, дякую. Да, бережи себе. Ух ти, буде дегустація салату електро.
Да.
Ти музику. А, ти виключив?
Так, ну що, підписуйтесь на наші тіктоки. От, і це я кажу на влог, тому що ми часто буваємо в ефірах.
Угу.
Всім смачного, всім гарного дня, гарного вечора. А ми пішли е, вечеряти. Доброго раночку. Артема відправила на роботу, а сама вдягаюсь сто одежок і всі без застежок. Е, іду гуляти з мамою з Кеті. Вони вже там, на вулиці класна погода, сонечко і начебто немає вітру. Добили тортик. Артем їв, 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 їв і з собою забрав ще два таких великих куска. Повертався за тортом. Вже пішов. Я відкриваю холодильник, щось туди поставити назад. Дивлюсь, торт стоїть. Я йому дзвоню: Артем, повернешся за тортом, я тобі його віддам. Да. Вже хвилин сім пройшло, тобто він вже до машини дійшов, все, повернувся. Мотивація, да? Так, ну що, сонечко з сонечком, а капюшончик з кепочкою <laughs> потрібен.
Да-да-да.
Слухай. Гей. Ні. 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 Гей. Ні. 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 Зви до себе, мам. Ні.
До мене.
Ні.
До мене бігом. Кеті, ей!
Ні. Ей. Щось хватило в рота, жує, мама.
Викинула, вже викинула. Викинула.
А, візьми її зараз просто на этот. До неї не, не підходь, назад іди, наоборот. Бо зараз буде убігати.
Іди сюди.
Звеш до себе і відходиш крок назад. Іди назад, назад, назад.
Назад, пішли, пішли.
О.
Пішли сюди, давай.
Ні. Порішали. Переключилися, переключилися. Все.
Все, ні, вона побачила, що я.
Зараз десята ранку. Я зайшла на свою квартиру, вирішила перевірити, наскільки тут у мене сонячно зранку, тому що я ніколи тут не була вранці. Ну, зазвичай приходжу в другій половині, там ввечері, і не розумію, як тут сонце, коли воно в вікна. От. Зараз сонечка в вікна немає, але досить все одно світло. От сонце, бачите, так вскользь поки що туди йде. От мені цікаво, чи воно сюди взагалі попадає, чи ні.
Зараз вийду на вулицю, подивлюсь, з якої сторони зараз сонце і як воно до моїх вікон. Прикольно, у мене тут з віконечком буде видно отут от басейн на краєчок. Зараз покажу вам. От, бачите, Дніпро, а оце ресторан. А отут от, от это, от, ой, ой, от, оце, це басейн. От, синє там вже дно, стіночки. Але красиво. І тут же нічого вище не побудують, тобто отак от і буде. Набережна видно. Це мене радує. Котел, в принципі, працює вже тихіше. Тобто там то було повітря, воно булькало, пробулькувало і був, був такий звук гучний. Враховуючи, що тут ще буде шафа, то нормально буде. Оцю штуку треба буде замотати чимось. Ну, це зробимо. От. Ну, все. Прийшла просто зайти, зарядитися тим, що скоро вже буду дороблювати ремонт. Походила, подивилась, так, зарядилася позитивчиком. А, до речі, не пам'ятаю, чи казала вам, що отут от виправили все, отут був такий вищерблений кусочок. Все, все поремонтували, все зробили. Так, оце ж він ще має оцей просилі... А, ні, просиліконіна. А отам от оце... А тут от все ж таки якась... Ні, тут не просиліконіна. Так, це треба сказати. Да, от це ще... Тут є трошки силікону, щось я не зрозуміла. А тут немає. Угу. А тут? Ні, немає. Це, мабуть, ще не дороблено. Надо сказати йому, щоб не забув. Будемо з вами зараз смажити яєчню з трьох яєць. Хто ще вміє розбивати яйця однією рукою? Колись на відео знімала, і там купа коментарів було: а, як ти це робиш? Однією рукою. Просто от раз, отак от і все. Що ж тут робить-то? Спробуйте. То вам здається, що ви не вмієте. Все ви вмієте. Зараз я дещо покажу. Ось є ніацин. Це ніацин з ефектом почервоніння. Є ніацин без ефекту почервоніння. Цей з ефектом. Він розширює судини а, і приливається кров. П'ю його для росту волосся.
Тому що е, червоніє не тільки тіло, але й шкіра голови, туди прилив мікроелементів, і це допомагає пробудити волосся. Е, мені не допомагає сто міліграм одна пігулка. Е, моє дозування для того, щоб було почервоніння, це двісті міліграм. Чому я це вам показую? Тому що є отакі вітаміни, Б-комплекс. Його купують теж дівчата для росту волосся і часто думають, що це алергія на них, а це дія ніацину. Не у всіх вона, у мене не проявляється. Тут є теж ніацин, бо це один з вітамінів з групи Б, але тут його ніацин сто міліграм, причому частина з нього з ефектом почервоніння, а частина без ефекту. І не написано, скільки з ефектом, а скільки без ефекту. Але є випадки, коли у людей типу алергія. От випиває буквально через п'ятнадцять хвилин, червоніють п'ятна, п'ятнами покривається людина на локтях дуже часто, десь отут на шиї, отут. От. От я зараз покажу. Я купила навмисно окремо ніацин, ну, ті вітаміни я зараз не п'ю, щоб не передознутися. От, а, і зараз я вам покажу, як це працює, взагалі, що відбувається. Дія ніацину на людину. Е, найкраще працює, коли ти вживаєш е, на голодний шлунок. сто міліграм. Я зараз випиваю двісті. Я зараз буду їсти, але все одно перед їжею я вип'ю, він, він дуже швидко працює. Зараз у нас десять п'ятдесят. І от я вам покажусь, через скільки буде реакція. Хвилин через десять вже я почну червоніти. І цей ефект е, протримається е, десь близько тридцяти-сорока хвилин. Воно починається з поколювання, трошки тебе теплішаєш, ти в жар типу кидає. І це абсолютно нормальна реакція на ніацин. І вона є корисною. Тобто це не алергія, нічого страшного в цьому немає. І на оті вітамінки фіолетові, да, вітаміни групи Б, якщо є така реакція, не звертайте увагу на це, можете приймати далі. Це не значить, що вам не можна і це алергія. Ні, можете приймати, просто в... майте на увазі, що буде така реакція, якщо вам треба кудись іти, ну, типу, думайте, коли, коротше, його приймати. От я зараз буду вдома, я знаю, що протягом години я буду вдома, тому я зараз це прийняла і розумію, що за годину це все пройде у мене. Може, навіть і раніше. От. Але це досить цікавий досвід такий. Тим часом яйця посмажились. Віка, вам не набридли яйця на сніданок? Ні. Яєшня, скрембл, з різною начинкою омлети роблю. Не набридає. Всім смачного і гарного дня. Підписуйтесь на канал. Тут у мене багато всього е, цікавого і корисного. О, я починаю зараз відчувати легке поколювання. Е, Ну, от, от, от так от, на голові поколювання, а, і от, от якось отак от. А, але воно діє і на шию. Зараз, ну, в общем, зараз ви майже в прямому ефірі це побачите. Починається. Час у нас пройшло десять хвилин. Було десять п'ятдесят, зараз десять п'ятдесят дев'ять. І прямо на очах на ваших зараз ви бачите, ось, я все більше і більше червонію. Тут вже все пече, руки поколюються, такі покалування. Це все блищу, тому що я без макіяжу ще. Смачного всім, хто зі мною зараз їсть. Буряк, фета, сметана, кунжут і горішки. Солодкий-солодкий буряк, смачний такий в А Т Б. Готовий я купую вже варений. Він там завжди солодкий. Давайте я вам почитаю наш чат про схуднення. От тільки що прийшло повідомлення від Томи. Доброго ранку! Сьогодні вперше попробувала, спробувала каву з кокосовим маслом. Це неймовірно смачно. Дуже дякую, нереально цікаво. Всім успіхів на шляху до корисного харчування. Це я вчора скинула якраз меню вже готове, ну і основну базову інформацію і отримала, і у них перша реакція. Так, інформації багато, але все розкладено по поличкам і саме тому її легко сприймати. Дякую. Зрозуміла, що вживаю дуже багато вуглеводів, приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків раціону. Тому цікаво спробувати по-іншому. В мене є декілька питань, можливо, буде змога відповісти. Перша. Залежність від кави. Хотілося б зменшити споживання кави і нарешті перестати пити наче серце. Але це, мабуть, емоційна складова, так? Більше як звичка ранку. Друге. І ще цікаво, чи є якісь рекомендації щодо прийому заліза. Приймаю вже півроку і результат є, але приймаю максимум тиждень в місяць, тому що кожного разу після прийняття відчуваю інтоксикацію організму, головні болі, закріпи. Тестувала різні форми, але різниці, в принципі, немає. І чи краще приймати зранку або між прийомами їжі? Загальні рекомендації знаю, але цікаво ваш досвід. Дякую.
Доброго вечора. Дивіться, залежність від кави емоційна, не емоційна. Якщо у вас не болить шлунок при цьому, да, ви п'єте каву без молока і цукру, то пийте каву. Наше серце, це корисно для жовчного. Відток жовчі, ви йдете в туалет потім. Тобто можете на цей рахунок не хвилюватися. В тому випадку, якщо ви п'єте каву без цукру і молока, ви можете туди додавати кокосову олію. Чайна ложка кокосової олії блендером взбиваєте, кокосова нерафінована, та яка пахне. І це буде і корисно для жовчовідтоку, і це буде давати вам енергію до сніданку ще, і плюс кайф, і це дуже смачно. Вона має горіховий присмак і дуже схожа на якийсь напій кавово-молочно-вершковий.
На рахунок заліза, якщо ви мені напишете, які ви варіанти заліза приймали, вже пробували назви, я зможу вас зорієнтувати, що можна ще спробувати. Але у мене є курс залізо, дефіцитна анемія, випадіння волосся. Там більш обширно і більш детально про якраз варіанти препарати заліза. Скоріш за все, ви не ті просто приймали, які дійсно погано впливають на шлунок, мають побочку. Є інші варіанти, але все це індивідуально, все одно треба підбирати. І ця тема, ну, прям вона така окрема. От, якщо цікаво, я, ну, напишіть мені навіть в особисті, можете написати, я вам скину посилання на саме цей курс, і що туди входить. І вітаю з тим, що ви тепер з нами. <laughs> Рада, що вам все подобається. Ух ти, клас, дякую за щирий відгук, прикольно. Класно донесла саме оцей ефект шкрябання.
Дякую. А має значення, яке саме кава? Якщо це капсули без цукру та молока, я приймала, ну, в общем, отак ми спілкуємось. Дівчата запитують, які запитання по курсу я даю інфо, і потім відповідаю ще додатково на ті запитання, які виникають по ходу або взагалі не по темі, в будь-якому випадку я завжди на зв'язочку. Я думаю запустити паралельний поток ще для того, щоб хто хоче зараз доєднатися, щоб все ж таки спочатку починати. Бо ми вже досить багато пройшли і доганяти не дуже зручно. Тому, можливо, сьогодні сьоме листопада, а ми вже нормально так пройшли. Сім днів, тиждень нормально тоді. Так, ага, я іду, Люда до мене їде в гості. Ладно, яйця остинуть, але пішла забирати подружку. Протягом години нікуди виходити з дому не буде. Не буду. Я реально вже червона, там просто не видно. Зараз я відходжу назад, і ви можете бачити, я в дзеркало подивилася, в камері не розуміла, наскільки, наскільки я вже червоненька. Ні, не видно. Ну, в общем, знаєте, наче я так бухнула. Хорошо. <laughs> Ну, нічого. Так, все, забрала Люду, відправила вже. Ну, вона заскочила, забрала речі і побігла. Е- спина наче згоріла на сонці зараз. О, зараз я так виглядаю, як я вроді би трошки підгоріла на сонці. Блін, все одно на камеру такого цього не видно. От, на спині трошки видно. Пече у мене і ноги навіть. Колінка червоні. Просто червоні коліна. <laughs> Видно, ні? От, червоні а, лікті. Мені дівчата, хто п'ють ці вітаміни, скидують, а це нормально, Віка. І отак локоть червоний прям може бути. Прям. Ну, у мене такої реакції плямами немає, у мене рівномірно все.
А буває таке, що просто плямками. Тут десь, тут, тут. І це нормально. І я попереджаю зазвичай, коли комусь треба вітаміни групи Б пропити, я кажу, що от є такі вітаміни, може бути така реакція, але людина поки купує, поки воно до неї приходить, вона забуває про те, що я казала. І приймаючи, потім дуже лякається. Да. Ну і все. І от воно бух, в жар кидає, е, поколювання і потім спадає потихеньку. І може навіть такий бути стан іноді у мене, наче морозить, наче тепер холодно. Отак от. От. Але протягом години все це відбувається і все. Так от, паралельний поток хочу відкрити, можливо, числа з дванадцятого цього місяця, може з п'ятнадцятого, щоб е, хто хоче доєднатися, бо досі доєднуються дівчата, от тільки що хтось оплатив курс, я бачу. Е, і починати спочатку, а не доганяти зсередини, бо це не дуже може бути зручно. Ну, да, все одно, інформація назавжди залишається, але краще йти в ногу. Пишіть в коментарях, хто хоче доєднатися.
Друзі, запускаю такий новий поток з чотирнадцятого числа. Доєднуйтесь, посилання є під відео. Не втрачайте можливість дійсно розібратися в харчуванні і отримати максимум користі і змінити своє життя всього лише за тисячу гривень.